Так. Займають один, два, три, чотири. Чотири займають. Так, бджола в основному стала сіра. Це від матки, обльотаної на Мезінген з Б двадцять. Мо. Так, тут бджола вся внизу сидить. Там не знати, наскільки вона рамках, але вона вся внизу, тут деякі бджоли тільки вверху. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Коротше так, якось. Це двісті шістдесят п'ять, двісті шістдесят сім від двісті шістдесят сім. А, трошки вилізло, ладно, все хватає. Це і бджола, між іншим, в основному рижувата. Ну і нормально. Ця матка чорна. Так, тут трьохрічна матка. Скільки займає, не бачу. Отут вилазить, тут вилазить. Три, чотири, п'ять. Три роки. З дві тисячі двадцять третього року матка. Таке. Так. Раз, два, три, чотири. На п'яти, може більше, не знаю. Це, це, це матка чотириста тридцять четверта данська. То її дочка. Так, це оригінальна ця Б два. Наталі Лоренц материнська, батьківська Ойгіна, е, Ойгіна К два дві тисячі двадцять четвертого року. Велорс, облітник гірський. Ну, це фактично і по матері, і по батькові обидві лінії. Обидві лінії цей. Обидві лінії. О, бачите, вони. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Нормально. Закриваю.
Таке. Так, це сто п'ятдесят восьма. Там внизу вони є, ну, раз, два, чотири. Там десь вони внизу. Короче, на скількох не знаю. сто п'ятдесят восьма дочка, дочерна. п'ятдесят восьма. сто п'ятдесят восьма, ну та трохи, трохи вона будоражиться. Таке. Так, це еф один сто дев'ятнадцята данська, е, яка замінила матку, е, яка тут вийшла еф два від чотириста тридцять четвертої данської. Таке от буває. Це двохрічна матка еф один. Так, це чотириста тридцять четверта еф один. Скільки займають, де вони є, я не знаю. Ну, вони оброблялися. Є тут бджоли. Решта, певно, внизу. Так, там на першій, на першій там внизу друга, третя, четверта. Може п'ята тут нема. Тут пізно сформована еф один від бе два. Так, раз, два, три, чотири. На чотирьох. Може на п'яти, але на чотирьох явно є. Так, є. Меду хватає, все чудово. Такі вони бджоли. Один, два, три, чотири. Це б теж пізно сформована матка, забрана. Тут був рій, і я дав їм матку. Е, прийшла з Німеччини матка. Прийшлося сюди поставити це від еф один від бе два. Нормально. Це кордован еф один. Як стали, так стали. Ну, такі вони. Вроді не дергаються.
Так, це F один від B два. Ну, але бджола така трошки неспокійна. Так. Ладно. Мабуть, обліталася з якоюсь фігньою, тут мало такого є. Так. Це F один сто дев'ятнадцять данської. Скільки їх є на трьох, на чотирьох, на трьох, мабуть. Тоже пізня матка. Така херня получається, блін. Тут була. О, як розмножаються гади, блядь. О, по кругу. Тут не пам'ятаю, яка була бджола. Ну, матку не прийняли чи що було, не знаю. Я пізно її дав. Отаке. Так. Тут матка оригінальна італіянка. Не знаю, вроді там одна, дві, три, чотири, п'ять. На шостій немає. П'ять. Отаке. Так, вони аж отак от клубом, от под оцього клубом на п'яти. Добре, то матка була дана сюди пізно. От. Тут вони десь ті жовті всередині, мабуть. От. Будемо бачити, скільки, наскільки довго е, будуть ті Бакфаст е, від Б сто дев'ятнадцять тут разом з Кордован е, зимувати. І доки вони будуть до весни. Минулого року е, всі, як то кажуть, минаючи всі, що там говорили, що вони там до весни все не переживуть. Серпень місяць, це серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень вони ще були. До кінця квітня були, на початку травня вже мінялися. Отак, рахуйте, скільки можуть бути довго е, такі е, бджоли зимувалі. Так, F один від B тридцять МА.
Один, два, три, чотири. Ну, матка теж вона пізня. Поки тут розкочегарилася, тут слабенький був відводок, але проте і так нормально, нормально, супер. От. Восени вони мене трошки покусували, ну то таке. Зараз поміняється бджола, буде видно весною. Це F один чотириста тридцять чотири. Займають один, два, три, чотири, п'ять. На шості теж вони є. На шести. Ну, нормально. Буде видно. Це Даданівський корпус. Окей.